Так сутужно з грошима, як в тому році, у сім'ї Христини ще не було. Вони з колишнім чоловіком Іваном і не жили ніколи заможно, бо ж трьох дітей ростили. А чотири роки тому Іван поїхав черговий раз на заробітки та й пропав. А потім зателефонував Христині, мовляв, не чекай, я іншу покохав. На дітей буду давати аліменти, але не більше. Правда, і на двокімнатну квартиру, яку сам колись купив, Іван не претендував. Залишив все Христині і дітям. Грошима, як і обіцяв, допомагав, але присилав такі мізерні суми, що їх ледве на їжу вистачало. Христина вже майже двадцять років працювала в школі, а на зарплату вчителя особливо не розженешся. Проте жила з дітьми бідно, але гідно. Молодші сини ще вчилися в школі, а старша донечка, як і колись її мама, пішла вчитися в університет. Старшій доньці цього року виповнилося двадцять. Іванка виросла красунею. От і сподобав дівчину її однокурсник, вже два роки зустрічаються. На Спаса обіцяв прислати старостів. Саме цього Христина найбільше і боялася, адже грошей було, було обмаль, а гостей треба ж гідно в хаті прийняти. У неї було відкладено з зарплати своїх кілька тисяч гривень, але перед новим навчальним роком купила молодшим синам нове взуття, бо минулорічні черевички вже були замалі, оплатила комунальні послуги, щоб не мати боргів, підготувалася до свята, придбавши необхідні продукти, і зрозуміла, що грошей практично не залишилося. А вона так мріяла про нову сукню, яку вона щодня бачить у вітрині невеличкого бутіка в супермаркеті. Ця блакитна сукня за півтори тисячі гривень вже кілька тижнів не давала їй спокою. Христина пообіцяла собі, що вона обов'язково її придбає, адже не купувала собі новий одяг вже кілька років, то старий доношувала, то на секонд-хенді щось підшуковувала. А тут така нагода. Прийдуть майбутні свати, треба ж якось виглядати, адже Христині всього сорок два. Правда, в клопотах про дітей і роботу вона геть забула про те, що вона також жінка, яка заслуговує на щастя. вісімнадцятого серпня зранку Христина побігла в магазин за сукнею, але по дорозі їй зателефонувала її рідна сестра. Сказала, що її чоловік захворів і потрапив в лікарню. Гроші потрібні. Просила сестру допомогти. Відмовити Христина не могла, і ті півтори тисячі, які вона мала витратити на сукню, вона віддала на лікування чоловіка сестри. Сватів Христина зустрічала в старій сукні, зате із щирою душею. Мирослав, майбутній зять, виявився чудовим хлопцем. Він прийшов лише з батьком, бо матері не стало ще десять років тому. Сват виявився поважним чоловіком, директором великої будівельної фірми. Христині було дуже незручно перед ними за їхню убогість. Але Олег Степанович запевнив, що статки для нього не мають ніякого значення, адже в свій час він теж починав з нуля.
Весілля вирішили робити восени. Олег Степанович купив молодятам квартиру, так би мовити, весільний подарунок. Але восени було не одне весілля, а цілих два. В листопаді Христина і Олег розписалися. Сват закохався в Христину з першої зустрічі, тож вирішили, що спочатку одружать молодят, а потім і самі стануть на рушничок щастя. «Знаєш, Христино, – сказала якось жінці сестра, – в той день, коли ти мені віддала останні гроші, я пішла в церкву. Молилася за свого чоловіка, але і за тебе свічечку поставила. Хороша ти у мене, з добрим серцем, і як ніхто заслуговуєш на щастя». Ту сукню Христина так і не купила. Але ж хіба у ній щастя? Тепер Христина це знає напевно. А свято Спаса відтоді для неї є особливим днем, адже в цей день вона зустріла свого Олега.